Нехай все буде так,як хочеш Ти. І не важливо,що зі мною буде. Руйнуй мої неспалені мости, руйнуй усе,що руйнувати буде. Руйнуй,мій Бог, щоб я була Твоя. І коли я буду плакать,ображатись, хай обійме мене рука Твоя, і я вже не буду більше опиратись. Лікуй мене. І тоді, коли душа приймати ліки зовсім не захоче, ти нагадай,що я донька Твоя, і тоді прийму я ліки ті охоче. Пробач мені, за все мені пробач, за все, чим біль могла я причинити. Ти, мій Господь, ти друг, а не палач, з тобою добре навіть в бурях жити. Допоможи лиш за тобою йти, і нехай все буде так,як хочеш ти.